Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Стоїмо проти ворога вже 210 днів. Рашисти продовжують зазнавати втрат. Тільки на Запоріжжі вчора російські загарбники втратили понад 30 осіб, а до того ще склад боєприпасів та 15 одиниць військової техніки. Хотілося б, звичайно, щоб без русні зажили ми якомога швидше, але поки що так лише у пісні. 600 тисяч разів уже українці переглянули кліп на композицію про світ без русні. Незважаючи на загальну схожість із нашумілим треком «Ластівки», автори пісні кажуть, що це не пародія, а новий хіт. А воно так і є.
Яким ви бачите ідеальний світ?
Ой, ідеальний світ? Для мене ідеальний світ – це світ без русні.
Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах Ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав в маршрутці два рази, просив тихіше зробити Меладзе. На площі Толстого я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня, Вона черешня.
Слава Україні! Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки.
Значить так, айфон останній, зустріти своє кохання.
Ну, а третє?
Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй.
Ну чо там, как там ви?
Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, жить хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки, тільки у вісні.
У вільній країні своїй незалежній. Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Казали діди, головне, щоб війни не було. А Даша Астаф'єва каже, не забувайте донатити на ЗСУ. У своєму інстаграм зірка опублікувала пафосний рекламний ролик, у якому ненав'язливо пояснила користь та важливість навіть маленьких пожертв на благодійність.
Мережа ресторанів KFC разом із благодійним фондом Маша Foundation запустив проект «Незламна мама». Він для дітей і жінок, які постраждали під час війни. Мета проекту – покращення психологічного стану, запобігання розвитку посттравматичного синдрому. З кожного проданого чикенбургера ресторан передаватиме 5 гривень на підтримку програми. Ви можете також долучитися та придбати його на 5 гривень дорожче. І тоді від одного купленого бургера на благодійність буде перераховано 10 гривень. Підтримавши акцію, ви підтримуєте жінок та дітей України.
Не забуває про благодійність і Святослав Вакарчук. У межах проєкту «Збережіть українську культуру» на відновлення музею Григорія Сковороди, який рашисти зруйнували ще 7 травня під час ракетного обстрілу, співак пожертвував 350 тисяч гривень. Допомогти ЗСУ і підтримати українців вирішили творці шоу «Голос країни». А тому проєкт уже зовсім скоро отримає своє продовження і повернеться на телеекрани. Зараз же на сторінці проєкту з'явилася нова публікація, в якій автори подумали над тим, що проєкт для них означає. Підтримка українського народу, який незламно бореться за життя та свободу, улюблені сучасні та класичні українські пісні, хіти, що стали символом боротьби з ворогом, оборона культурного та музичного фронту, перший великий музичний проєкт, який повернеться на екрани після 24 лютого, ДНК самої нації світу, що співає, а також можливість допомагати ЗСУ.
З 2 жовтня
Свою пісню я хотіла би присвятити нашим волонтерам. Сили вам!
почуй таланти найспівочішої нації світу у сезоні, який перервала війна. «Голос країни» повертається.
А тепер згадаємо суддів танців із зірками. Після переїзду до Америки Влад Яма змінив свою діяльність. Відомий танцюрист показав відео в Інстаграм, як під час благодійного вечора запалював публіку у Нью-Йорку, але не танцями. До речі, Влад Яма захопився роботою діджея ще задовго до війни. У своєму інстаграм-блозі він раніше вже публікував кадри з вечірок, на яких виступав як діджей, і там отримав він схвалення фанатів. Схоже, навіть після переїзду в Америку шоумен продовжив розвиватися у цьому напрямку. А от його колега Катерина Кухар продовжує займатися улюбленою справою. В Інстаграм вона показала зворушливе відео із закулісся балетного життя. Особливого шарму цьому відео додає вірш, який звучить на фоні.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загой рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози.
Роби, що дав Господь можливість вміти. Це про нас. А тому і надалі ми будемо спостерігати за життям українських зірок у тилу захисників. І про все будемо розповідати вам, глядачі, у Тімкасті. Тому радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.